Знову про різне, може про цікаве. Ось такий якісний пристрій. Це є актуатор, двигун пихун з редуктором. Зроблено якісно і воно не працює. Керується воно з ось такого пульта через такий блок. І воно не працює. Тут є купа реле і живлення з лінійним стабілізатором. Вроді нічого мудрого. І дивимося, що все в порядку. Тобто тут проблеми немає. Давайте шукати далі. Ліземо відповідно до пульта, бо релюшки не клацають, хоча живлення є. Розбираємо пульт. В пульті цікавіше. Якісні кнопки, купа діодів, лінійні стабілізатори, а тут вуаля, процесор і щось таке терчить. Ну що ж як не як датчик хола. А нахіба нам датчик хола? Тоді дивимося, тихо. Добре, що господар не бачив. Для чого нам датчик хола біля колодочки? А що це тут в нас таке прив'язане? І тут мене переслідують певні догадки. Збираю назад. І так, вмикаю, кнопки не працюють, от в такому стані мені принесло. Якщо зробити ось так, вуаля. І маємо кнопки керування, поїхали в одну сторону, поїхали в другу сторону. Тобто пристрій повністю справний, нащо нам читати інструкцію. Блокування для того, щоб пацієнт сам не робив те, що не положено. Так, а це Stark. Stark як Джоні, але тільки електричний на батарейках. Ось така от величезна бандура. Інвертор з зарядкою. Правильний синус. Я його робити не хочу. Чому? Тому що він весь в корозії. Якщо придивитися, видно страшну корозію на деталях. Ножки на деяких компонентах не просто зелені, а буквально деталі вже хитаються, напівзгнивші. І тут може бути все, що завгодно. Від дрібниці, яка зробиться, і воно ще буде 20 років калатати без проблем, до такого, що воно в будь-який момент щикне. І, як то кажуть, нести за то відповідальність, брати на себе ризики не хочу. Плюс батарею не привезли. І щось їм тяжко вести не хочуть. А батарея тут на 192 вольта. І питання, де я маю взяти гальванічно розв'язаних 192 вольта DC, щоб його включити на столі. Тому краще відмовлюся. Була крута техніка, поки її не поставили в курятнику. На жаль. Щось пре людей на високовольтне цього разу. 72-вольтовий упсік. Це є Dell. Морду йому зняли, де його морда? 1920 Вт. 72 вольта набрано 7 ампер-годинними акумуляторами. І не мають акумуляторів, не знають, чи робочий. Треба десь взяти 72 вольта. Комутації не дали. Прекрасно. Ну, треба буде якось підключити йому 72 вольта, подивитись, чи воно живе. І або ремонтувати, або втулити хоч акумулятори, не знаю. Тепер вмикаю мережу.
УПС не має кнопок, засвічується, включається автоматично при вмиканні від мережі 220 вольт, але без акумуляторів він не вмикається. Це є міська мережа, зрізані піки. Переходимо на акумулятор. От получаються такі зрізані вершини. І це вже на скільки? На 200 Вт фактично. Дивно, на такому малому навантаженні зрізані піки. Тобто це і синус, і не синус. Навіть не знаю, що сказати. А якщо виключити навантаження, і маємо гарний синус. Тобто 200 Вт, 200 ватна лампа йому зрізує піки. Ну це ще може бути через те, що батареї мертві. По суті, це є пристрій з правильним синусом. Менюшка. Що ми маємо в меню? Вибрати особливо нема що. Струм холостого ходу. Ось він на холостому ході жере 750 мА. 740. Якщо відняти 300 з копійками, що в нас було погрішності тестера, це виходить досить хороший показник для 2 кВт упса величезного. Ось який він здоровий на фоні осцилографа. Добре, ту січкарню в сторону. Своє завдання я зробив, протестував, він працює робочий, далі хай беруть батареї, а тоді дасть чути. Ну і раз вже така п'янка, давайте заглянемо йому під спідницю, ой, під кришку. На трансформаторному залізі. Зарядка імпульсна. О, а тут щось цікавіше, тут високовольтний блок. Є дросель-конденсатор, є ВЧ, значить він таки з правильним синусом. Це вже добре, виконаний якісно. Зауважень немає. А трансформатор це може бути вольтдобавка. Так, от є раз, два, три релюшки, це скоріше за все є АВР, тобто стабілізатор напруги встроєний. Отже, та січкарня має і стабілізатор напруги, і підтримує зовнішню батарею, працює на 72 вольтах і має правильний синус. А піки мені різав через те, що батарейки були трупіками. Стан чистий, відмінний. Я думаю, власник буде тішитись. Єдине питання – вартість акумуляторів як розхідника. А так, пристрій бомба. Це Mustek. Він сильно менший від попередника, але сильно більший від братів своїх менших, до яких ми звикли. Він перестав вмикатися і не подає ніяких ознак життя.
Розбираємо, дивимося. Компоновка в нього класична. Трансформатор на залізі, типова плата і акумулятори дві штуки. Задницею чую, що тут просто мертві акумулятори. Зараз поміряю, підкину, подивлюся. Синуса тут явно немає, це прямокутники на виході. І він є очікувано живим, вже є 26 вольт, було 25 з копійками, зарядка йде. Переходимо на акумулятор, і цей упсік жере в нас 1,2 ампера. Поправка 250 мА на похибку кліщів, і того маємо 1 ампер. 1 ампер при потужності. Яка це модель, яка потужність, навіть не знаю. Ніде не написано, десь хіба збоку. Powermust 1590, 1590. Яка в нього потужність, можна загуглити по паспорту. Збираю, пробую втулити клієнту батареї і віддаю, тому що воно робоче, просто мертві батарейки.